В Пирятині активно реалізовують німецький проєкт по сортуванню сміття. Це стало можливим завдяки співпраці з глобальним німецьким проєктом GIZ.
Має десь з 1 березня запрацювати вже наше підприємство спільне на 4 громади. Ми Чорнухи, Гребінка і Новооржицьке. Це те, що нам GIZ на 350 тисяч євро по збору вторсировини, ну, тобто по роздільному збору сміття, по сортуванню, тобто що ми будемо збирати скло, пластик, папір.
В рамках реалізації цього проєкту підписано угоду про міжмуніципальне співробітництво у сфері поводження з відходами. Чотири громади – Гребінківська, Новооржицька, Пирятинська та Чорнухинська – сортуватимуть сміття на території своїх громад, відділяючи папір, скло та пластик. А також утворюють спільне комунальне підприємство «Екосервіс», яке буде здійснювати управління цими відходами за технологіями Європейського Союзу.
Зараз уже техніка майже вся закуплена, там ще от вони, ну, не все встигли, але основну вже закупили, то ми так оцінюємо, що десь паралельно подворовий збір на індивідуальні контейнери почне працювати і фактично роздільний збір сміття паралельно максимально ми запровадимо.
Загалом проєкт працює по всій Європі та ставить за мету запровадження і застосування інноваційних інтегрованих технологій, які допомагають знизити вплив на довкілля.